Ситуація по Канівській ГЕС на найближчі 10 днів. Дуже багато отримала подібних питань в особисті повідомлення, тож давайте подивимося. Сьогодні у нас 28 липня, дивимося по 5 серпня включно. Так, Канівська ГЕС. Що там може відбуватися по активності, так? Дивимося. Канівська ГЕС. Відпрацьовувати захист може поруч. Тобто летіти там буде і може працювати захист. Дивіться, в найближчий час. 10 днів це ми робимо прогноз, але ближче сюди до нас, тобто це не на цьому тижні, там можуть бути якісь форс-мажорні ситуації стосовно роботи захисту. І ситуації, які можуть принести складнощі. Давайте подивимося. Десь поблизу самої Канівської ГЕС, тобто дуже близько біля неї, можуть бути якісь наслідки. Відпрацьовувати захист може, але щось може піти не так, або не довідпрацювати, або працювати так, що все одно можуть бути наслідки. Але це поблизу самої ГЕС, місця, якісь установи, можливо, навіть якісь державні, місцевість поблизу самої станції. Ось, все, що пов'язано з ресурсами, так? Ось моменти на найближчий час. Тобто за цей період більше над самою ГЕС відпрацювань, але поблизу неї можуть бути наслідки. От, тому необхідно бути досить уважними, зібратися у період, коли буде летіти. Дивіться, може летіти достатня активність навколо. І мені знову ж таки показує прилеглій території, тобто недалеко від самої станції може бути перехоплення, відбиття, але можуть бути там наслідки поблизу. Тому, будь ласочка, ми з вами реагуємо на попередження і максимально-максимально тримаємо себе в руках, сподіваємося, що все відіб'ють. Але намагатись якісь провокації навколо самої ГЕС будуть таке. Все буде Україна.